Працювати вдома та заробляти до 20 тисяч гривень за добу. Аферисти обіцяють легкий заробіток в інтернеті, а насправді виманюють заощадження у людей. У таку шахрайську схему потрапила і героїня нашого наступного матеріалу.
Ми наймаємо 100 онлайн-працівників на неповний робочий день. Ви можете працювати з дому на мобільному телефоні і легко заробляти від 3 до 20 тисяч гривень в день. Тією ж денною зарплатою. Прості завдання можна виконувати будь-коли та будь-де.
Ось таке повідомлення прийшло на телефон Марії. Дівчина якраз шукала додатковий заробіток і вирішила відгукнутися на пропозицію.
Пропонують виконувати прості завдання, тим самим підвищуючи товарообіг і покращуючи рейтинг товарів, рейтинг продавців на платформі AliExpress. Віртуальний рахунок є при тому. Ви поповнюєте, наприклад, допустимо, перший день на 100 гривень ви поповнили, і тим самим ви, наприклад, виконали 10 завдань, потім пропонують ще 30 завдань виконати в той же перший день, там, допустимо, на 500 гривень. Коли ви виконали ці всі завдання, у вас там умовно нарахували 200-300 гривень комісії, і в кінці дня ви собі спокійно їх знімаєте. Знімаєте ваші кошти, тобто, наприклад, 600 і плюс 300, 900 гривень ви зняли.
Та вже наступного дня дівчині пропонували завдання на більші суми, а в кінці робочої зміни ні комісійних, ні власних коштів. Марія каже, втратила декілька десятків тисяч гривень.
На другий день одразу ж звернулася в поліцію. Мені сказали, що таких випадків є справді немало. Надала їм всі виписки, надала всім скріни, переписки. Ну, сказали, що шанс є, але це може затягнутися на довший час.
Правоохоронці кажуть, схожих шахрайських схем багато.
Створюють в інтернеті різного роду ресурси для того і пропонують людям, щоб ті вносили кошти на свої акаунти в подальшому за певну роботу, тобто там за ставлення відміток позитивних про ресурси, так звані лайки, або будь-які дії вчиняти, вони будуть отримувати легкі гроші. Як правило, переписка з потерпілими йде у месенджерах, можуть бути месенджері WhatsApp, Viber або Telegram. Месенджери можуть бути зареєстровані на іноземні номера телефонів, яких відслідкувати потрібно певна кількість часу.
Щороку до кіберполіції надходять близько 1500 заяв від потерпілих.
Потрібно взагалі дотримуватись загальних правил інформаційної гігієни. Це перш за все не переходити за невідомими посиланнями, потім не перераховувати кошти на невідомі банківські реквізити під будь-яким приводом, чи то легкий заробіток коштів, чи то надання будь-яких послуг, чи то отримання товару, купівлі-продажу товару. В подальшому захистити свої акаунти, бо є час, є приклади, коли у нас акаунти ламають.
За шахрайство у кіберпросторі зловмиснику загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років.